Усім добрий ранок! Вітаю вас у новому дні тижня влогів. Сьогодні 4 березня і заповнюємо, що сьогодні маю робити зі своєї рутини. Масаж обличчя. Сьогодні замість пілатесу я зроблю йогу, тому що я відчуваю крепатуру і хочу трішки розслабити свої м'язи. Ліміт 2 кави. І що по справам на сьогодні? Якщо чесно, я не знаю, що в мене по справам на сьогодні. Сьогодні точно в мене є зустріч з психотерапевтом, тому що я проспала. Я замість того, щоб відкласти будильник на 5 хвилин, я його просто вимкнула і спала майже до 11. І зараз я нічого не встигаю. Я вже майже допила свою каву і паралельно я застелила ліжко Реїни, попідмітала, тому що тут шерсті дуже багато. Зробила собі каву. Ось, і зараз я швидко допиваю каву, хочу зробити йогу, масаж обличчя швиденько в душ. Сьогодні я хочу помити голову. Ось, і ще хочу встигнути погуляти з собакою. Тому я відправляюсь швиденько в новий день. Бажаю вам гарного дня і гарного перегляду. Мені так сподобалась ця йога. Я почала відчувати тіло зовсім по-іншому. До цієї йоги було таке тіло дерев'яне, наче ти його не відчуваєш, воно все наче з бетону. А зараз я все потягнула і відчуваю себе такою, не знаю, <laughs> желейкою, типу, я відчуваю всі м'язи, мені так легко. Дуже подобаються зараз свої відчуття в тілі. Поки я займалася йогою, розпочався сильний дощ. Тому прогулянка у нас відміняється. Ми будемо гратися вдома. Тепер після масажу обличчя я буду робити собі сніданок. Сьогодні в мене знову вівсянка з молоком, але сьогодні я хочу зробити її з протеїном.
Ходи до мене. Будемо повторювати команди. Лежати. Молодець. Кругом. Кругом. Сидіти. Лежати. Сидіти. Молодець. Встать. Ховайся. Молодець. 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 Конихіта. Конихіта. Молодець. Давай, конихіта. Молодець. Давай, давай, давай. Ми спускаємось на прогулянку. Так як на вулиці був дощ, я вдома повторила з нею команди, погралася м'ячком для того, щоб час прогулянки на вулиці можна було скоротити. Там наче вже дощ припинився і сонечко, але зараз буде видно. Все, пока-пока. Будь чемною. Я знову в ліфті. Я швиденько зібралася і вже біжу на зустріч до психотерапевта. Сьогодні на вулиці тепло, хоча я думала, що буде так само холодно, як вчора. А сьогодні тепленько, весна, <laughs> відчувається весна. Ось, і навіть якщо вигляне сонечко, то навіть дуже-дуже тепло. Як я люблю той момент, коли за 5 хвилин всі маршрутки поїхали, і тобі зараз треба чекати 20 хвилин, щоб хоч якась їхала. Не знаю, наскільки зараз мене чутно, тому що тут поруч дорога. Я вже вийшла від психотерапевта. Мені сьогодні так легко було на зустрічі. Я і не плакала, і не було такого піднесення. Типу, я в нормі. Ось. Мені так подобаються ці розмови, коли я в нормі. <laughs> Зрозуміла, що Треба і далі записувати свої думки, треба знайти листочок з емоціями. Я собі його роздруковувала, тому що зараз я просто не можу, я відчуваю щось, але не можу це ідентифікувати. Тому треба прийти буде додому, знайти цей листочок, взяти його собі в блокнотик, ось, і собі заповнювати, що я відчуваю. Я зараз йду на зустріч чоловіку. Ось, і якщо чесно, мені так не подобається, як я виглядаю. Мене так бісить ця червона куртка. Вона мені зовсім не пасує. Я себе не відчуваю прям максимально комфортно. Але я вже дуже поспішала до психотерапевта, і в мене сильно не було часу, щоб підбирати одяг, тому я одягнула ту куртку, яка в разі дощу би не промокла. Ось. Тому як одягнулася, так одягнулася. Ось тут сонечко, а ось там, здається, вже дощові хмари. Що такий смішний?
А ти чого така смішна? Що?
Нічого. Я була дуже голодна, і ми пішли з чоловіком в Мілкпак поїсти. Я взяла свій улюблений сендвіч, а чоловік ще не знає. Він пішов замовляти. Ми вже повертаємось додому. Я ще взяла каву на низу, капучино.
Капучино.
Капучино. Сьогодні мені щастить. Мені вдалося погуляти з собакою, коли дощ закінчився і вже було сонечко. І зараз ми з чоловіком і погуляли, і зайшли в заклад, поїли, і зараз повернулися додому. І от розпочалась сильна злива. Я думаю, ви чуєте.
Ми вже повертаємось з вечірньої прогулянки. Зараз майже 10 вечора. Якщо чесно, я вже втомилася за цей день. Я втомилась за цей день. Якщо підсумувати, що сьогодні було по рутині, я все виконала. У мене сьогодні була йога. Сьогодні я випила дві кави лише. Одну чорну зранку і потім ввечері ще взяла собі з молоком капучино. Так, масаж обличчя в мене був. І по поточним завданням на день в мене було візит до психотерапевта. Я це зробила. Здається, ні в чому не помилилася. Ось. Тому на цьому я буду завершувати сьогоднішній день. Будьте здорові, мирного неба і завтра побачимось.